Слава Ісусу Христу! Апостол Павло в сьогоднішньому читанні другому говорить до Филип'ян: будьте моїми послідовниками, тобто наслідуйте мене, беріть з мене приклад і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Сьогодні цей заклик є як найбільш потрібний на Великий піст. Те, що апостол Павло, можна сказати, що все життя своє після навернення провадив так, як має бути у Великому пості, в великій асцезі, великих терпіннях, змаганнях зі своїм тілом, зі своїми якимись, власне, похотями і гріхами. І він засуджує інших людей, які поводяться, як він каже, як вороги Христового Христа. Їхній кінець, каже він, загибель, їхній Бог – черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають. Хтось може навіть подумати, що це сьогодні апостол Павло каже про сьогоднішні часи також, що сором їхня слава, вони про земне думають. Бо багато людей пишаються тим, що потрібно було би, з чого потрібно було би соромитися. Закликає сьогодні нас в цьому читанні апостол Павло до такої асцези. Адже що має керувати нас до такої асцези, такого аскетизму? Чи наше его, наш егоїзм, чи щось інше? Апостол заохочує нас такими словами, тим, що має бути заохоченням до пощення.
Адже наше громадянство, каже він, на небесах, до якого маємо йти. Як сказано теж, що дбайте про горішнє, залиште те, що внизу. Наше громадянство на небесах, звідки і очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить тіло нашого приниження так, щоби воно було подібне до тіла Його слави. І цей текст нас знову якби підпроваджує до сьогоднішнього Євангелія, яке ми почули. Преображення Ісуса Христа на горі ФАВОР. Що так як Він перемінився на горі ФАВОР, так і Він може перемінити наші тіла за допомогою молитви і поста. Він може все підкорити собі. Він може підкорити нас собі. Він може підкорити собі наші пристрасті. Він може все це, як тою уздечкою, як теж говорить апостол Яків, що язик наш, так як вуздечкою притримується коня, так і маємо тримати свій язик у тій вуздечці. Він все це підкорить, перемінить тіло нашого приниження так, щоб воно було подібне до тіла Його слави. І далі говорить: тому, мої любі і милі брати, ви моя радість і вінець. Стійте так у Господі, улюблені. Стояти так у Господі, улюблені. Тобто, що це означає? Стійко стояти, це не означає, що стояти і на одному місці нічого не робити. Але це означає вистояти у доброму. Вистояти наперекор цим бурям і вітрам гріховних різних подмухів, різних, значить, течій і так далі. Щоб нас тією течією гріха не змило.
І в молитві на початку цієї служби ми молилися такими словами, колекта на вступ. Боже, Ти наказав нам слухати Твого возлюбленого Сина. Цей голос всі почули, учні почули на горі Фавор, в тої хмарі. Боже, Ти наказав нам слухати Твого возлюбленого Сина. Оживляй нашу віру своїм словом, щоб ми, повернувши чистоту душі, могли радіти спогляданням Твоєї слави. І тепер, і колись в Царстві Небесному. Амінь. Визнаємо нашу віру.